Вітаю глядачів мого каналу. Зараз будемо дивитися лівий берег. Сподіваюсь, він буде поспокійніший. Ми вже трошки починаємо звикати, що по нас не стріляють. Так що якось до хорошого людина швидко привикає. Ой, але, звісно, чекати від них чогось хорошого, то так. Так, шістнадцята тридцять шість. Ми їм не довіряємо, естественно, не віримо. То будемо дивитися, як воно що буде. Будь ласка, карти покажіть мені на е, цього часу, плюс двадцять чотири години, яка буде ситуація по правому берегу міста Запоріжжя е, в ситуації з ракетними ударами, обстрілами і таке інше. Покажіть нам, будь ласка, і на всі питання, що я задам, дайте мені відповідь. Покажіть, що, які наміри у росіян по лівому берегу міста Запоріжжя на цю добу по обстрілам, які їх будуть дії і який буде ітог їх дій. Ну, бачите, в них там не дуже гарна історія, в них стрес, але при цьому, при тому вони мають е, собі по чашам гарний настрій, коли це, цим займаються, і на ітог іде їм подвійна ситуація, подвійна інформація. Тобто, все ж таки, вони вибирають ціль, люди. Вони вибирають ціль. Так, ну і давайте ми ще одну карту сюди витягнемо, щоб нам показало. Хм, їм випав імператор. Угу. Краще б він нам випав. Так. Ну, де я хочу ще карту додати. Хитрість буде якась. Буде якась хитрість, люди. Ну так, по цій карті подвійна ситуація, воно щось так і показує. Давайте ми подивимось, як справляться наші З С У, наші П П О з цими задачами на цю добу. Ну, хоча фортуна на нашій стороні, але, але у нас жертва. На ітог падає жертва.
Десятка монет, все єсть. А що ж таке? Ну чому на лівий берег вічно якась халепа? Ну на що воно нам надо? Покажіть, будь ласка, що то буде для нас в цілому після цього всього? Який буде ітог для нас на лівому березі, для запоріжців? Несправедливість. Немає шансу. Немає енергії. Ясно. Нічого хорошого нас не чекає. Ця дві, подвійна інформація і обман. Ще й їм падає імператор, тобто їх ракета в цілості і сохранності до нас долетить, да? Получається, я так розумію? Це ж їхня строчка, не наша. Так, будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть на лівому березі на цю добу смертельні втрати людей від цих ударів. Будемо ми боротися за життя, за своє, будемо боятися, будуть страхи, але будемо боротися. Так, будемо ховатися, а що робити? Буде, буде така хладнокровна ситуація і е, люди, щось дуже схоже, що сьогодні щось буде. Дуже схоже. І енергії особисто і не буде життєвої і бажання. Але я тут не бачу, щоб були смерті. Покажіть, будь ласка, чи будуть фатальні випадки, літальні випадки людей. Не повинно бути. Оцей рицарь тут якась така буде ситуація, не дуже така, от, знаєте, хаотична. Але воно не показує смерть, ні. Так, давайте подивимося, чи будуть зруйновані будівлі по лівому берегу. Це взагалі. Взагалі, і потім пройдемося по районам. Будь ласка, покажіть нам цю ситуацію, чи будуть руйнування на лівому березі Запоріжжя будівель взагалі різних від ракетних ударів. Так, дуже схоже, але це буде невеличке щось. І теж падає, бачите, оцей рицар, він кругом падає. Він кругом падає от зміни, уходу, зміни, зміни і оце таке. Міняється ситуація. Зараз, скоріш всього, буде зміна фази з цієї тихої, вони потихеньку опять почнуть нас обстрілювати, але це не буде отак от прямо, знаєте, Тобто, по ітогу це не буде. Це буде поразка, але невелика. Так. Давайте подивимося інфраструктуру. Це нас цікавить. Чи постраждає вода, електрика, газ, транспорт общественний, транспорт цивільний. Транспорт общественний, ем, буде така історія, але вона тут в позитивному плані, в принципі, може постраждати. Може, може. Але, знаєте, дайте я ще одну карту покладу. Ну, схоже, що постраждає цивільний іменно транспорт. Так, бачите, мала пожертва буде. Ой, мала, кажу. Жертва буде. Е, так, по воді нормально, по електриці буде несправедлива ситуація, подвійна, але налагодять. По газу нормально, по общественному нормально, тобто електрика постраждає. Так, дивимося тепер по районах. Починаємо з Вознесеновського району. Чи будуть руйнування будівель? Будівель. Багатоповерхівки беремо. Бачите, от обман якийсь іде. Якийсь обманний путь іде. Чи будуть... Зараз я подивлюся, але ось, пожалуйста, застойна ситуація буде і тут застойна ситуація. В принципі, оздоровлення. Ну, якась, може, і буде, але це якийсь обман, і він буде в маленькому шансі. Дивіться, оце або застой, або насильственна смерть. Тут зцілення, оздоровлення і контроль, і аналіз не повинно бути в цій ситуації насильственної смерті. Наоборот, це йде по зменшеному, тобто застой якийсь буде. Ну, подивимося, як воно спрацює. Це по Вознесеновському району. Так, дивимося по Олександрівському району, але бачите, сімка випадає. Це обман воєнний, якась хитрість воєнна випадає. Чи будуть руйнування в Олександрівському районі на цю добу будівель?
Фортуна. Фортуна до нас, енергія на мінус, ми працюємо і зміни. Уходимо, уходимо від... Але, бачите, тут у нас нервова обстановка. Ну, я не бачу руйнувань, новини нормальні. Так, по Олександрівському району не повинно бути ніякого руйнування. Так, дивимося тепер Комунарський район. А, ні, ми дивимося Заводський район. Заводський район дивимося. Заводський район. Заводський район. Ой, Боже, гляньте, що тут робиться. Тут іде боротьба за життя, бо це енергія, конкуренція. А перша карта, от дивіться, застой або смерть насильницька. Давайте з цього боку покладемо. Ні, не буде насильницької смерті, бо з двох сторін ідуть позитивні карти. То буде застойна ситуація, затримка і, звісно, чому бо буде боротьба за це. Тобто хлопці будуть наші Зе Се У боротися, щоб туди нічого не впало, і по магу должно бути все добре, і по імператору також, Заводський район. Ми подивимось потім промисловість по лівому берегу. Так, давайте подивимося Комунарський район. Комунарський район в цілому. Будівлі. Угу. Тут трічка, ну, таке діло, знаєте, більш-менш стабільна тут ситуація ось іде. По землі. Все ж таки будинки – це земля. Ні, не повинно бути тут проблем, не повинно бути в Комунарівському. Але ми зараз окремо подивимося. А, так, тихо, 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 спокійно. Зараз ми подивимося Піски. Піски подивимося. Закритий суд. Погані новини, а тут добрі новини. Ну, странно якось. Захищаються, будуть захищатися. Новини, звісно, недовго, щось буде закрито. Де я чому так поклала? Що подивитися суд буде, як, як, які карти падають. Ну, в принципі, закритість, це люди можуть поховатися. Так, не буде нічого. Так, є така загроза, але, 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 але буде все добре. Так, давайте подивимося. Ну, якщо там щось, то не дуже сильно, бо нема таких страшних карт. Давайте подивимося а, Южний посілок. Южний посілок.
Ну, нормально, фортуна, все, п'ятдесят на п'ятдесят, золота середина, прекрасно, Южний посілок, нічого не бачу поганого. Давайте подивимося космічний район в цілому, мікрорайон, мабуть, він так іде. Космічний мікрорайон. Відрізання чогось, така історія хладнокровна, і тут вже немає ілюзій. Імператор падає, тому я не бачу нічого. Імператор повинен спрацювати як положено. Так, добре, давайте подивимося в цілому е, приватний сектор, е, приватний сектор Комунарського району, він дуже великий. Так, а ну. Ну, тут може бути якась проблема по приватному сектору. Іде жертва, іде отшельник, закриття якоїсь жертви буде. І відрізання. І це не просто так, це буде якась людина, яка буде болтати язиком, і вогняний король це все зробить. Може буде щось якесь, горіти щось буде. Ну, подивимося. Я то кажу, я бачу просто, що буде жертва. І вогняний король там не просто так. Так, давайте подивимося. Це приватний сектор Комунарського району був. Давайте подивимося Балабіно. Будівлі, чи будуть зруйновані в Балабіно на цю добу. Немає таких страшних карт ніяких. Це добрі новини. Люди працюють. Так, енергії малувато, шансу малувато та бажань. Нема особисто там спілкування, бо люди, люди по королеві в них по землі немає, знаєте, фізичного цього і матеріального. Ну, тобто, знаєте, от такий настрій такий. Працюють, але ж от, треба працювати і треба працювати. На, ну, по чашам більш-менш нормально, не буде тут руйнувань по Балабіну. Давайте Кушугум подивимося, бо мене просили люди подивитися Кушугум. Давайте подивимося Кушугум, будь ласка, карти, покажіть Кушугум, чи будуть руйнування на цю добу, на ці двадцять чотири години від ракетних ударів. Будинки в Кушугумі, будівлі всі. Дивіться, по Кушугуму випала сімка, це обман. І немає життєвої енергії, нема спілкування. Оця карта, вона дуже стрьомна. В сочетанні, що немає енергії, нема бажань, може вполне і не спрацюють там наші З С У, то може щось статися, може туди щось прилетіти. Але, опять-таки, це обманка, це карта обманки. Тому Ну, може щось таке статися, може, ось. Вони роблять і чекають результату. Тобто по Кушугуму, там, скоріш всього, що туди достає? Туди С триста достає. То, ну що, почули і побігли у підвал чи кудись. Що робить? Кушугум під загрозою. Але іменно там сімка обману, військового обману. Я ще потім подивлюся по сигніфікатору, чи це буде обман, з чиєї сторони, чи з нашої, чи з їхньої, розумієте? Так, е- чи, чи, чи карти не прихватила. Так, давайте подивимося тепер Шевченківський район. Шевченківський район. Чи будуть руйнування будівель на цю добу в Шевченківському районі? Будуть страхи, буде нервова обстановка, зміни якісь ідуть, люди уходять. Але шанс є, шанс є. І непоганий шанс. То по Шевченківському району я бачу тільки емоції, тільки страхи, більш нічого. Шевченківський район. Давайте ще окремо подивлюся по Шевченківському району приватний сектор. Приватний сектор. Тут перевернута фортуна. П'янка. Буде якась така скандальна ситуація. Пов'язана вона буде з вогнем. Але так собі. Більш нервова. Тут більш нервова обстановка буде. Ну, якось так у вас все тут. І мечові є, і, і карти вроді. Ну, тут, тут, понімаєте, оця карта, вона вже тут нема вогню. Це вогняний, але він перевернутий. Цей теж перевернутий, тут більш такого жорстокості, ніж ударів самих, розумієте? Це, що мене фортуна смущає. Ну, щось у вас там, чи ви пиячите, але бачите, у вас є королева тут по землі. Тобто це така карта, вона, ну, не знаю, що у вас там такого на Шевченківському в приватному секторі. Бачите, вже упорно охороняєтеся. Подвійна ситуація буде. Ось в чому річ, ось чому воно круте верте. Вони вибирають ціль. Вони вибирають ціль, люди. Буде подвійна ситуація, іменно Шевченківський район. Що вони виберуть, де вони виберуть, хто його зна. Подвійна інформація йде. Де нам ще там випала оця двійка?
Хто дивиться райони, будь ласка, запам'ятовуйте е, ці карти, бо вони вирішальні. Бачите? Приватний сектор Шевченківського району. Випала ця двійка. Мечова. Є вона в позитивному плані, але вона дуже опасна. Вони вибирають, в них подвійна інформація. І вони захотять кинуть, не захотять не кинуть. Понімаєте, в чому річ? Так, давайте подивимося промисловість на лівому березі, в якому стані буде, чи будуть удари по промисловості. Ну, залякування є, а чи будуть удари? Чи будуть удари? Ну, в принципі, і не повинно бути якось. Тут справедливість іде. Так, нервова обстановка, хаос, але тут вибір, старші аркани, сонце, правосуддя. Не повинно постраждати якийсь промисловий об'єкт. Не повинен. Ні, не повинен. Так. Давайте подивимося ЖД вокзали. ЖД вокзали по лівому берегу. ЖД один, ЖД два і лівий, Запоріжжя ліве. Запоріжжя ліве, бачите, от щось вони там мутять. Мутять. По е, Запоріжжю другому щось е, таємниця якась. От вчора щось таке теж було. Тут страхи. Вони по вокзалах е, хотять, е, хотять щось там придумати, але поки що нема такого плану в них. Бачите, ну тут як по зм'якшеному це Запоріжжя ліве. І тут помірність перевернута, а ну. Конкуренція. Ну, тут тільки башня, бачите, по зм'якшеному варіанту будьте дуже там уважні. Дуже уважні. Так, Запоріжжя друге. Упорно захищається. Але співпраця зовсім геть. Зовсім геть. Якось дуже нервово, стабільність перевернута, стабільності немає. По вокзалам, я вам кажу, от страхи, потенціал перевернутий, потенціалу немає, вибору немає, але тут правосуддя. ЖД один більш-менш, більш-менш. А ці два вокзали, вони якісь хиткі, хиткі. Хоча це все може бути на е, емоціях, на м, тих людей, які там працюють. Тих людей, які там працюють. Там от дуже багато таких от, ви бачили, і конкуренція, і страхи, і ось воно таке все якесь більш емоціональне, без, більш енергія така от людська життєва.
Оце життєва енергія, це по землі робота, це все матеріально, фізичне, це все людське. Тільки мечові вони йдуть іменно дії. Дії, причому хладнокровні, військові, тобто, ви зрозуміли. Так, ми подивилися з вами. Я не буду дивитися дитячі лікарні, бо це все будівлі, ми з вами це все подивилися. А, все, я подивилася вам лівий берег. Сподіваюся, ви більш-менш замітили там оті, оті двійки мечові, де, де вони вискакували, то будете мати на увазі. Але, бачите, вже пішла зміна фази, вже вони там якось щось собі думають. Так що будьте на чеку, на чеку. Будь ласка, я вас прошу. Завтра, я сподіваюся, що всі будуть живі та здорові, і ми зустрінемося в повному составі на моєму каналі. Бажаю бути живими, здоровими і, не зважаючи ні на що, щасливими. Все, бережіть себе, почуємось, па-па.